Всі державні органи, суди, взагалі всі важелі на цій планеті за нас.
А за нас хто?
Я за вас.
Друзі, всім привіт! Форест на зв'язку. Я Андрій Щербина, веду прямий ефір з приводу подій, які відбуваються далі, продовжуються відбуватися в Таращанщині. Почнемо з Кнурятні, за прізвищами Дзідзінські. Значить, доходять слухи, що знову Кнурятня там бігає, кошмарить людей, кричить, що в нього вже є судові рішення, що він вже все там повигравав і він на, як би це м'якше сказати, на болту вертів там громадські організації, активістів, людей, місцевих жителів, все одно все це його буде, це все його.
Хуя собі, блядь.
Що хочеться сказати, теплий буй тобі на воротник, щоб це все було твоє, народне, не може бути приватної власності якогось одного ублюдка, який займається браконьєрськими справами і самозахвачує річку. В підтвердження є цілий перелік судових засідань, якісь з них вже відбулися, якісь були перенесені. Ось там вони наняли адвокатів, адвокати там ходять, займаються, але менше з тим процес по Кнурятні, по Дзідзінським, по самозахвату річки Гнилий Тікич продовжується. І розказувати там, що все, вже здаватися і сумніватися в тому, що винні будуть покарані, не потрібно. Це я звертаюся до таращанців, які втратили надію на справедливість. До того ж, по Таращі також хочеться повідомити, що на зміну регіонала Фурдички, який очолював дерибан в Таращанщині, очолював земельну комісію земель сільськогосподарського призначення, це представник регіоналів, да, колишніх. Зараз на зміну його прийшов не менше заангажований корупціонер за прізвищем Гандзич. Він став земельною комісією, чим цей депутат місцевої Таращанської ради відрізняється від Фурдичка? Ну, мабуть, на даний момент тільки об'ємом вкраденої землі сільськогосподарського призначення. Тому що у пана Фурдичка, регіонала, вкрадено на Таращанщині близько 5 тисяч гектар землі, а цей ще стільки не встиг накрасти. Але перші задатки вже є. Окрім того, що в інтернеті гуляє інформація щодо документального підтвердження, як пан Гандзич на всіх своїх родичів, на дружину, мати, батька, брата, свата, перебрата, блін, всіх пооформляв по 2 гектара. Ну, це вершина айсберга, яка тільки відома загальному населенню.
Будемо зараз, як я і обіцяв, повертатися до вас на Таращанський напрямок, виводити цю всю гідру корумповану знову на чисту воду. Від вас хочеться, щоб ви максимальний репост. Я звертаюся до таращанців. Я відчуваю і знаю вашу підтримку. Я знаю, як ви вмієте розносити інформацію по місту. Тому, якщо ви хочете щось змінити, то максимально робіть репости, діліться цим відео, показуйте все, ну, всю цю подноготну, тому що розголос, він має дуже велику силу. А ми, в свою чергу, будемо працювати юридично, звертатися і змушувати правоохоронні органи реагувати, да? Не так, як звик реагувати Кобельчук, от, там цей ваш місний недополіціант, який очолює там Таращанську поліцію. До речі, по бездіяльності Кобельчука так і справу не відкрито. Хоча я не раз писав ще в минулому році щодо фактів його бездіяльності. Ну, він же ж імпотентний представник правоохоронної системи на Таращанщині, який тільки може підсасувати, скажімо так, сильним мира сего на тій стороні Київської області. Ви зрозуміли, про що я розмовляю. До речі, про цього фігуранта також ми не забули, ми все пам'ятаємо. От. Тому ми готуємо ряд публікацій і також ряд сенсаційних викриттів по Таращанщині. Наглядайте за нашою сторінкою, робіть репости. Все те, що я щойно сказав, я ще окремо опублікую наступними публікаціями, ну, типа, як дописами з картинками, тобто, щоб людина могла не тільки подивитися відео, щоб могла візуально ще почитати і подивитися документи щодо цих фігурантів. Там будуть списки судових засідань, коли вони будуть призначені і так далі. До речі, хочу звернутися до вас, таращанці. От, якщо вас тривожить судьба там Гнилого Тікича, да, то чого ж ви не приходите на судові засідання? Чи ви думаєте, що ми будемо з хлопцями <laughs> це робити? На? Ми з хлопцями, звісно, будемо це робити, не зупиняючись. От, в міру своїх можливостей. Але ж від вас також залежить, вам же ж там жити, не мені. Якщо ви хочете відстояти правду навколо цієї ситуації з Гнилим Тікичем, то, будь ласка, є, ми будемо публікувати судові засідання, коли вони відбуваються. Збирайтеся, місцеві жителі, кому це пече. Приходьте на судові засідання як вільні слухачі, ви маєте право це робити, тому що, ну, засідання відкрите. І фіксуйте це все на відео, робіть розголос, допомагайте нам, тому що ми без вас все одно з цим не справимося. Тому що якщо не цікаво тій людині, яка там живе, от, в якихось змінах вони не зацікавлені, то ми навряд чи це поборемо. Да? Тому давайте об'єднуватися, кому цікаво, ознайомлюйтесь з документами, я зараз це опублікую. Разом сила, слава Україні!